Прізвище.
Под подъездом прям. Она была в ремонте. Пригнали ее с ремонта и она сгорела.
Сожалею.
Він зв'язався з представниками спецслужб Р Ф в Телеграмі і отримав від них завдання за грошові кошти підпалювати автомобілі військовослужбовців Збройних сил України. Йому було обіцяно півтори тисячі доларів за під-, кожний підпалений автомобіль. Конкретно за першим епізодом йому було, йому було фактично направлено тридцять тисяч гривень.
Ну, от вісім років прокуратура просить, ви думаєте, ну це достатньо?
А сколько тебе лет?
двадцать пять.
Давай. А смысл у него себя? Понятно, что каждое действие приходит к ответственности, но тем не менее, есть ребенок, жена.
Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Дігтяря Романа Вікторовича задовольнити.
Ризики вчинення іншого кримінального правопорушення, оскільки обвинувачений раніше був засуджений, ризик переховування від суду та ризик впливу на свідків та потерпілих, які ще не допитані в судовому засіданні.